Друзі, усім усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами знаходимось у Івано-Франківську. Автобазар, який дуже має цікаву таку, знаєте, як кажуть, славу, що на цей ринок потрібно їхати за кросоверами. Насправді так воно і є. Автомобілі кросовери – це, якщо ви так потенційно шукаєте, то, звичайно, розглядаючи авторинок у Франківську, вам дасть можливість більшу концентрацію таких автомобілів. Сьогодні ми пройдемося разом з вами, оглянемо, які автомобілі продаються, які ціни. До речі, до речі, напишіть в коментарях, які би вас цікавили автомобілі, яку би рубрику ми би запиляли на наступний раз. Можливо, кросовери саме такі автомобілі, можливо, буде цікаво, то, звичайно, буду радий чути вашу думку. Сьогодні, ви знаєте, ми трішки спрогнозуємо, що буде робитися з ціною на автомобілі. До речі, час від часу на каналі ми таке робимо. Ну, поки що не підводила наша, як кажуть, наші прогнози, все десь приблизно збувалося. Чому ці прогнози збуваються? Насправді це все не важко. Опираємось на реалії, які є навколо нас. Чому зараз ми всі знаємо, що автомобілі подорожчали? Та? Було це таке, ніби як, я знаю, хтось каже, а в чому подорожчали? Ну, в тому подорожчали, що коли приїжджаєш придбати автомобіль, потенційно хороший стан, треба дати завжди більші кошти, це нормально, тобто по, ниж, по, по низу ринку це автомобілі шукати, це складно, звичайно, можна, але складно, тому що часто такі автомобілі не вартують уваги. Але все ж таки автомобілі такі, знаєте, як укріпли в ціні, оце, мабуть, так буде правильно назвати. Чому так воно є? Насправді завжди осінь-весна – це той період, коли люди активніше приїжджають купляти автомобіль. І коли є активність на купівлю, відповідно ціни вони стають такі, знаєте, якби повище. Це один з таких факторів, який завжди працював безпроіграшно. Цієї осені відбулося все так само, як завжди, тому маємо те, що маємо. Звичайно, зараз на перевалі Нового року ціни трішечки підсядуть. То це правда, це є реалії, це те, що є кожного року, і так воно і буде цього. Чому? Тому що змінити нічого неможливо. Хоча у нас в країні зараз така ситуація складна, все рівно я дивлюся, що на фоні ну, загального стану, будемо так казати, все залишається так, як воно було. Люди живуть, жити потрібно, звичайно, і тому воно десь так, я розумію, все відбувається. Друзі, констатую те, що бачу, тому що ну, це, це є реалії, про які треба говорити. Так як я починав відео з того, що автомобілі, кросовери номер один це є у нас Франківськ, так воно і є, і так ми зараз сьогодні в цьому відео побачимо, зараз перед нами прямо категорія кросовер.
І Мурано перед нами, якщо ні, поправте мене, можу помилятися. Наступний у нас Тігуан, також, також наш, наш варіант, який би нас, в принципі, цікавив. Вдається пробитися, давайте попробуємо. п'ятнадцятий рік, два і нуль автомобіль. Бачите, ну, якраз в процесі огляду люди оглядають, а ми йдемо далі. Трішки зойки покажемо. Бачите, хтось питав за електромобілі, є вони, продаються. Звичайно, таких автомобілів небагато, але вони є. двадцятий рік, двадцять тисяч електро. Ви знаєте, про Зойку хочу сказати, ну, симпатичний, цікавий автомобіль, є свої, звичайно, моменти по цьому автомобілі, але загалом електромобілі, вони є простіші в користуванні. Звичайно, що дуже складно морально от, перейти оцей рубіж, знаєте, завжди треба щось заливати, обслуговування, ти не обмежений в зарядках. Але я вам чесно скажу, мають правду електромобілі, вже декілька років останніх ми бачимо, що збільшилися оці активність до електрокарів, і, в принципі, багато фахівців кажуть, що швидше всього ми прийдемо до того, що пересядемо на електромобілі. Чи буде воно так, чи ні, ми це все побачимо, але такі думки є. Звичайно, є ще напрямок водородень, це трошки інше, це розщеплення води на цей, ну але там також воно, в принципі, це є також електрокар, який також потрібно, також виробляється енергія в батарею і за рахунок цього відбувається рух. Тому тут потрібно розуміти, що є такі реалії. Ще, до речі, про авто, про ціни. Так як у нас сьогодні рубрика ціни, що буде із цінами, які ціни. На сьогоднішній день ціни, в принципі, стабільні, але треба ще одне хочу сказати, які автомобілі на переломі нового року реально подешевшають. Я вам вже це скажу, це також очевидні речі, це автомобілі річні, там двохрічні, трьохрічні, от власне автомобілі, які мали, так би мовити, мале життя, нехай так можна буде сказати. Тому що автомобіль мав рік, рік, тепер два, два, ну відповідно. Звичайно, там, коли вже десять автомобілів чи одинадцять років, сильний перелом там вже не відбудеться по ціні. А тут він відбудеться, і це є факт, це відбувається також кожного року. Змінити це неможливо. Фізично воно все правильно, тому що рік за роком, через десять років автомобілю десять років. От і маємо просту формулу, яку в принципі не змінити. Не дешевшають автомобілі ті, які вже є по, як кажуть, знаєте, в нижній точці, там, де нижче вже немає куди. Я часто, коли мені попадається Гольф четвертий на очі, ви знаєте, я його пам'ятаю, оскільки вже ми знімаємо відео, оцей гольф як продавали колись там в районі чотирьох тисяч доларів, так ті гольфи продають. Тобто три роки назад приходиш – чотири тисячі. Проход, приходиш зараз, дивишся на автомобіль, також чотири тисячі. Ну, такі реалії. Мабуть, цей автомобіль він подобається людям, тому що все-таки вони досить такі витривалі. І цей автомобіль Люди, люди купляють, він користується попитом, відповідно є така ціна. От і все, як воно формується. Тобто певні формування відбуваються за рахунок того, що є попит на автомобіль. Тобто є моделі, які відомі, які люди, ну, так би мовити, люблять, мабуть, так буде правильно сказати. І ті моделі, вони, звичайно, в ціни, особливо коли вже там, так як я кажу, вже вік автомобіля такий, що далі немає куди, то ціна там вже тримається. На автомобілі річні, двохрічні, на переломі нового року буде все по-іншому. Також завжди практикувалося в салоні автомобілі, також коли вони залишалися і потрібно було ближче до нового року, потрібно було їм продати такий автомобіль. Відповідно, що робили салони, також скидали. Тобто ця формула, вона завжди працювала, що автомобіль вже буде, так би мовити, річний в салоні, і тому такі речі є. Що хочу також ще сказати. В принципі, якщо їхати на авторинок, то потрібно розуміти, що є певний ризик не придбати автомобіль. До речі, ми надаємо послуга перевірка автомобіля перед купівлею. На ринку це виглядає допомога придбати автомобіль. Допомога – це те, що ми допомагаємо вам подивитися стан авто та, і вам все озвучити, все показати, а далі, звичайно, рішення є за вами. Але потрібно завжди розуміти, що є певний ризик, приїхавши на ринок, є певний ризик не придбати автомобіль. Факторів є, до речі, декілька. Іноді буває таке, що дійсно ви обираєте модель, якої на ринку немає, такої, як ви хочете, та, тобто їх небагато. Буває таке, що на ринку автомобілів багато, а ні одної хорошої немає. Буває таке, що все є, але у вас немає настрою. <laughs> Повірте, купляючи автомобіль, потрібно мати ще настрій, щоб його придбати. Тому, якщо по перших версіях немає автомобіля, та, такого, як вам потрібно, то опираючись на такі речі, можна чітко сказати, що я завжди кажу, спішити з такими речами не потрібно. Звичайно, дуже шкода, коли ви приходите на ринок і ви потратили певний час, а нічого не купили, і витрачені ресурси, як відповідно і кошти витрачені. Але тут потрібно холодний розум, знаєте, спокійно до цього всього підійти і, як кажуть, в подальшому не спішити, тому що з грошима ви можете ще придбати автомобіль, та відбулися якісь витрати. Але ви все рівно повинні розуміти, що з грошима ви все-таки купите автомобіль. Якщо в гарячці купити що-небудь, бо я вже приїхав на ринок, не дуже це є добре, тому що потім все рівно проходить, знаєте, оце відчуття ейфорії покупки нового автомобіля, який далеко не новий, який потрібно обслуговувати. І оця вся е, ситуація потім стається для, стає для вас таким, знаєте, як кажуть, негативом. Тобто ви придбали автомобіль, вже отакий, який, який би там був, приїжджаєте додому, тиждень-два ви собі вже потім спокійно дивитесь на цей автомобіль і думаєте, для чого це все я робив, чому я це купляв.
Звичайно, якщо ви з собою візьмете фахівця чи нашого фахівця, я вам даю експерта на день та на ринку, чи ви візьмете з собою когось, чи поїдете на, цей, на С Т О, немає різниці. Все рівно потрібно приймати рішення, чи потрібно вам цей автомобіль, тому що автомобіль новий не буде. Ви все рівно на ринку, дивлячись на автомобіль, побачите, є, що будуть якісь моменти по автомобілі. Та? Але потрібно взагалі розуміти, чи ви хочете брати його і їхати на С Т О ремонтувати. Якщо є такі якісь, знаєте, грубі речі, які, з якими жити не хочеться, то краще автомобіль не брати, тому що брати і платити гроші потім по С Т О сидіти, я думаю, робити цього не потрібно. Я більше скажу, дуже часто буває таке, що до мене дзвонять люди, які кажуть: Роман, я вперше підбираю автомобіль. І ви знаєте, саме з такими, хто вперше підбирає, дуже важко насправді працювати. Пояснюю чому. Людина чомусь сприймає, що купляючи на ринку там двісті п'ятдесят тисяч пробігу автомобіль, якщо вона купить його з експертом, та, наприклад, з нашим експертом чи ще з якимось експертом, сприйняття, що це має бути просто новий автомобіль. В автомобілі немає права нічого там взагалі, тобто це новий все і, і, і крапка. Давайте говорити правду. Всі автомобілі, які ви купляєте беушні, всі, які мають більше ста тисяч пробігу, це автомобілі, які потрібно вкладати кошти. Тому, купляючи автомобіль, потрібно добре подумати про клас автомобіля, який ви берете. У нас був недавно випадок, коли мене замовила дівчинка, приїхала вона зі своїм чоловіком на огляд автомобіля. Пригадую, що це була Audi ей шість дві тисячі четвертого року. Експерт подивився, заодно їх запитав: слухайте, ви двоє молодих людей, ви дійсно хочете цей автомобіль? Та, тут мотор дизель три нуль, це круто. Ну, експерт каже, ну, рішення за вами, зрештою, давайте оглянемо. Все оглянув, подивився, каже, дивіться, в блоках тут і тут такі, такий-то пробіг. От, підтвердження, звичайно, пробігу, то це треба на офіціал, офіціал також не підтверджує, тобто ніхто не підтвердить пробіг, але розуміємо таку ситуацію. Люди взяли машину технологічно складну, тому що Audi ей шість дві тисячі четвертого року, цей автомобіль, він є класний, комфортний, але обслуговування ніхто не відміняв. І тому, коли в подальшому на наступний день, тиждень, третій, п'ятий місяць, якщо автомобілем користуватися, стане питання, що його потрібно вкладати в нього кошти. Кошти в такий автомобіль потрібно вкладати немалі. Навіть якщо він буде мати пробігу і набагато менше, і буде дві тисячі десятого року, все те саме. Але коли ти купляєш автомобіль преміум сегмент за сім тисяч доларів, чуть-чуть, знаєте, картинка, от якось в мене, як в, в людини, яка допомагає придбати автомобіль, ну точніше, ми оглядаємо перед купівлею, і в принципі робота наша є оглянути те, що нам показують, не там, знаєте, сильно брати на себе бери, не бери. Попробували, от запитали, вам дійсно треба такий автомобіль? Та ми його хочемо, все. Тобто люди прийняли рішення, просто огляньте і, як кажуть, не задавайте ніяких запитань.
Але я хочу в цьому відео трішки приділити час на те, щоб пояснити людям, чому бізнес-клас автомобілі, Мерседеси С-класу дві тисячі восьмого року по п'ятнадцять тисяч, а то й дешевше зараз продаються, які колись коштували сто тридцять тисяч. Чому ж така крута машина, ви відкриваєте двері, а там просто очі розбігаються, чому вона станом на зараз стала така дешева? Все дуже просто. Дороге обслуговування, преміум сегмент для тих людей, які її перший рік, два, три використовували, вони вже на ньому їздити не хочуть, бо це не, не є автомобіль вже такого, ну, як кажуть, статус автомобіля завжди це новий автомобіль, рік, два, три, а далі вже автомобілі продаються, і далі, коли ви купляєте за дванадцять тисяч доларів Mercedes S-класу, бо це крутий автомобіль, колись був куплений за сто тридцять, повірте, за дванадцять тисяч купляючи такий автомобіль, добра біля цього автомобіля не буде. Не просто так він коштує в ціну, в ціну якогось там, знаєте, новішого Фокуса чи, чи, чи Мегана, та, який також Меган четвертий в районі тринадцяти тисяч. Тому оті речі, коли люди вибирають автомобіль дуже крутий за сім тисяч доларів, а потім стоїть питання, що робити з ним далі, ну, тут вартує, моя суб'єктивна думка, задуматись, чи ви таке хочете. Тому що за сім тисяч доларів розуміємо, який це буде автомобіль і що буде за, за варіант. Тому, в принципі, опираючись на загальний, на загальні такі, знаєте, як кажуть, речі, можна собі зрозуміти, що обираючи автомобіль беушний, та, якщо йому там десять років, потрібно обирати клас автомобіля невисокий. Високий клас запчастини буде дорого. Автомобіль буде будь-який потрібно потребувати обслуговування, і на обслуговування потрібно відразу відкладати кошти. Ви знайшли автомобіль, ви хочете його придбати, автомобіль вісім тисяч доларів, ще тисячу положіть собі в стороночку, а то й півтори. Я завжди кажу, якщо ви купляєте автомобіль у когось, і людина його обслуговувала, та, і ви, ви, ви купляєте автомобіль обслужений, то стоїть питання вам, що обслуговувати його не потрібно? Також потрібно. Вкладати в нього потрібно? Також потрібно. Тому, приїжджаючи на ринок, ви можете вибрати автомобіль із всіх автомобілів найкращий, та? Експерт будь-який, не наш, беріть з собою свого експерта, будь-який експерт, якщо він нормальний фахівець, він вам вибере зі всіх автомобілів найкраще те, що він буде бачити, але він новий автомобіль вам не знайде. І тому тут потрібно розвіяти всі такі, дивіться, скільки кросоверів у нас в кадрі. І тут потрібно розвіяти оті всі, знаєте, такі думки, що я куплю автомобіль, і завтра все, я місяць, два, рік, два, три, п'ять до нього не дивлюся. Ні, можна їхати додому, заправити неправильне паливо. У нас, до речі, був такий випадок, коли людина із нашим експертом на ринку були і шукали кашкай, до речі, бачите, кашкай часто та.
Кашкай був такий, що, як, як вам сказати, експерт сказав, що в принципі краще без, без Кашкая поїхати додому, але замовник хотів його і, в принципі, там була правда ціни. Це теж важливо. Також є такі речі, коли ви, як замовник, є на місці, вам продають Кашкая, там ціна його одинадцять, експерт показав на всі речі, які є недоліки, і продавець каже, ну так, якщо чесно, я готовий на це все скинути. От скільки це коштує? Тисяча доларів ще, тобто п'ятсот я скидаю, ще тисяча. дев'ять з половиною забираєте? Все, і тут стоїть питання ще, як кажуть, внутрішнього вибору, чи ти хочеш таке. То пригадую, був куплений Кашкай, можливо, хтось себе пізнає, то пишіть в коментарях. Але людина була десь тут по Львівській області. І, він, і поки він приїхав додому, цей наш замовник, по дорозі заправився, але ще проїхав досить якийсь там тривалий час, і по факту в нього засвітився чек. Ми підключили комп'ютер вже тут у Львові з іншим експертом і вияснили, що свариться на пальну суміш, тобто неправильне приготування пальної суміші. Збили це все і сказали, якщо знову появиться, ну, заправляйте інше паливо, ще раз це більше не проявилося. Не знаю, чому так сталося, що там десь, десь, десь був цей перелом, але це буває часто навіть справа не в паливі. Буває таке, що автомобіль, який стоїть там в Європі, його приганяють сюди, а він там вже півроку, а той рік відстоявся, його приганяють сюди, добре вимивають, ви купляєте, і у вас починається ходова летіти починає, потрібно вкладати всі резиночки. По мотору також багато є, та, прокладочок, клапаної кришки навіть банально. Це все також воно всихається, і потім масло, коли починає працювати, оце все починає витискати і потребувати обслуговування. Тому іноді чую, як люди кажуть, Роман, я хочу купляти автомобіль тільки свіжопригнаний, щоб він ще по нашим дорогам не їздив. Ви знаєте, наші дороги на сьогоднішній день не такі вже й погані, як, як іноді я чую від людей, що от по нашим дорогам я не хочу. Але ця машина вже буде вкатана. Я зараз не хочу в цьому відео когось переконувати, що які автомобілі краще купляти, просто розповідаю сам факт, що буває як з цієї сторони, так і з протилежної сторони також. Ну що, друзі, ми приходимо, прийшли, давайте так, прийшли до логічного завершення. В принципі, інформації сьогодні трішки почерпали. Почерпали стосовно цін на автомобілі і скажу від себе, що купляючи автомобіль, потрібно реально підходити до цього максимально правильно і максимально правильно перевіряти. Якщо це все робити правильно, то є більше можливостей не попасти на гроші непередбачені, тому що якщо ти вже знаєш і маєш інформацію, ти вже в принципі озброєний. Я думаю, ще зараз ми один автомобільчик з цього ряду покажемо і будемо завершувати. Усім успіхів, з вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава Зе Се У! Друзі, ми переможемо і перемога близько.